Бажаю здоров'я! З вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми будемо починати. Що ми будемо робити в сьогоднішній серії? Перше, що я зроблю, це я лягаю спати. Прокидаємось, новий сезон. Опа, зима. Зиму, до речі, я якраз не очікував побачити. Ну окей. Окей, що ми будемо робити в сьогоднішній серії? Перше, що я хочу, це зібрати всю солому. Чому? Тому що для технології виживання, єдине, що я не відкрив рибацьку хатину, залишилось в мене 1000. Так як я думаю, що, можливо, це остання серія нашого проходження, знову ж таки побачимо, скільки ми встигнемо за сьогоднішній день. Якщо ми встигнемо збудувати всі будинки, прокачати виживання, збудувати новий будинок, закинути тут вапнячка доволі таки немаленьку кількість, і зробити кладовище та дитячий майданчик, якщо я це все встигаю, то на цьому ми завершуємо наше проходження. Чому? Тому що я не бачу сенсу, що далі грати. Все збудоване, все є, все приведено до такого непоганого вигляду, мені здається. Тому будемо намагатися це зробити. Якщо ви будете вважати, що я не завершив проходження, то я з задоволенням послухаю ваші думки з цього приводу. Якщо ви там скажете, почекай, так а ти не зробив отого чи того, того. І якщо я дійсно побачу, що, блін, як я можу вважати це завершеним проходженням, якщо я цього не зробив, то, звісно, будуть ще серії. Ну що, давайте починати збирати очерет. І давайте дивитися, було в мене 4000. Я, до речі, викрутив на максимум 400. Отже, рибацьку хатину ми точно з вами отримаємо. До речі, тут ще рибка є, давайте рибку позбираємо, тому що солома нам, можливо, не така й важлива. Коротше, збираю рибку, збираю солому і збираю м'ясо з пасток. І я думаю, цього нам вистачить для того, щоб прокачатися. Коли прокачаємось, тоді вже і зустрінемось. Рибацька хатина другого рівня, нарешті! Супер! Назбирав я десь приблизно майже 400 соломи за цей час. Всі риби і всі пастки. Все, супер. Тепер офіційно у нас всі будівлі відкриті. Зараз зробимо так, щоб всі будівлі були Рибацька хатина. От. Тепер робимо так, щоб всі будівлі одразу були зроблені. Окей, let's go. Ну що, настав момент будувати кладовище. Я так подумав і думаю, блін, ну прикольно було б його зробити. Може, комусь там не подобається думка ця. Так, пшениця, це поле мені вже більше не треба. Але я хочу таке зробити. Тому чому б не зробити таке невеличке кладовище зараз будемо робити. Як мені порадили його робити? Зараз я спробую зробити і сам глянути, що з цього виходить. Отак. Це у нас буде могильна плита. І далі ми робимо де це? Із дошок невеличку. Ага, для початку я хочу зробити отут отак невеличку стежечку. Ага. А чого так? А чого вона робиться так, як вона хоче, а не так, як я хочу? І тепер виходить, що я не зможу тут. А ні, я зможу. Дивно. Коротше, отака от була думка. Давайте зараз я це зроблю. Отака от була думка. Отак мені запропонували. Ну, давайте так і зробимо. Чому ні? Може, я, правда, щось не так зрозумів? Але давайте поки що так, а я, можливо, подумаю і декілька зроблю трохи інших варіантів. Ну що, збудував я кладовище, ось така от у нас виходить штучка. Вирішив я розмістити на дві частини і вирішив зробити трошечки різні могилки. Також поставив факели. Ну, типу, свічок тут нема, знаєте, я хотів якось чи світла додати, чи щось зробити, тому поставив от такі факели.
It's time for a beverage.
Ну, типу, нехай це буде якийсь символ. Типу, не знаю. Коротше, посадив я тут ще травичку, щоб воно так виглядало, знаєте, доглянуто, отак здалеку, взагалі, наче як топ. Тут таку, тут таку, тобто у нас є різні, різні люди в селі, заможні, незаможні, тому і різні могили.
It's time for a beverage.
Також поставив тут, щоб люди могли прийти, посидіти на лавках та подумати про своє життя, навідати своїх близьких. Дуже багато часу я витратив на оце все. Дуже. Ну просто казати дуже, це нічого не казати. Коротше, пройшла вже година. Тобто з початку запису ви там, напевно, 2-3 хвилини <laughs> тільки подивилися, а в мене вже пройшла година. Ну, звісно, я там залізо трошечки забив, але трошечки. Я попрацював всю ніч. Я не знав, що ніч буває такою короткою в цій грі. Окей, так, давайте закинемо вапнячка.
І почну або розмічати вже дитячий майданчик, треба подумати, або подивлюсь, що там з залізом. Але робітники не вийшли на роботу, тому, напевно, буде у нас дитячий майданчик. Але треба подумати, де він буде і як він взагалі буде. Окей, тоді займаюсь саме цим. Так, ну зробив я отакий дитячий майданчик, точніше дві такі пісочниці, навіть не знаю, як це називати.
Starving. Move on.
Але нехай тут діти граються, що ще добавити?
You look as if you were carrying a log.
Можу квіти добавити, але не знаю, чи треба щось. Нехай просто от така буде. Ну, будемо уявляти, що тут отак. <laughs> Так, давайте тепер поїду і буду займатися парканчиками. Залізо вже назбирали, тому я думаю, якраз саме час займатися цим. Коротше, вирішив я додати дітям трошечки іграшок. Ви запитаєте, які це будуть іграшки? От, наприклад, бурдюк викинем вперше. Давайте тарілку викинем. Як вони там падають? Отак. Нехай діти граються цими речима. Мені від них не холодно, ні спекотно, ні жарко, ніяк. А діти нехай граються, будуть у них тут такі іграшки. Так, далі, що ми викидаємо? Ми викидаємо зараз ще дітям сюди. Нехай буде кам'яна стріла, отак, 4 штуки. Лук отак один. Нехай грають, нехай навчаються тут всьому. Що я ще можу їм дати? Нате мішок один. Далі. Квітів трошечки тримайте. От, пляшечку візьміть. Набирайте туди пісок, грайтеся. От факел вам сюди закину. Далі більше нічого сюди не піде.
I haven't been drinking enough today.
О, аж вилетіло. Що це вилетіло? Мішок. Мішок, значить, піде в наступну пісочницю. Так, все, тепер сюди так само. От іграшковий меч хотів сину подарувати, але вже ні. Окей, викидаю тоді і сюди якісь дітям іграшки. Коротше, і цим дітям он навикидав, нехай приходять, граються, візуально там щось є. Я б тільки оці палки позбирав би.
I haven't been drinking enough today.
Палки нехай будуть за територією. Все, супер, камінчик теж підніму, щоб ніхто нікого випадково їм не вдарив. Все, а тут все інше, беріть, насолоджуйтесь життям, розвивайтесь, грайтесь. Нехай все у вас в житті буде добре. Супер! Супер, такі пісочниці. Виглядає, правда, не дуже, але задумка була геніальна. <laughs> Так, все, поїхали займатися парканчиками. В принципі, насправді дофіга я так і встигаю. Я вам не показую, але я там майже біля кожного будинку поставив типу факели, щоб було якесь краще освітлення. Там десь оце раз вапнячок забіг, взяв 4, пробігаю повз будиночок, раз закинув туди. О, уже у нас і 130 заліза назбиралось. Ага, дрова мені не потрібні. Де вони? Зверху дрова, до побачення. А от кличемо конячку і загружаємо. Та йо-майо! І загружаємось залізом. Так, ну і що? І яка ж у нас ситуація в нашому селі? Коротше, дуже сильно я хотів завершити проходження до кінця зими, тобто зробити огляд на своє село зимою. Але, блін, ресурси мене трошечки підвели. Я скупив в усій долині залізо, щоб встигнути, і я, коротше, трошечки не встиг. Тому давайте зараз я зроблю огляд на наше село, повністю пройдусь, а де моменти, де недороблені, я їх вам уточню. Ми пропустимо, перейдемо в наступний сезон. І я це за 1-2 дні наступного сезону це зроблю. Просто не вистачило, блін, заліза. Чому я хотів це зробити зимою? Тому що мені дуже сильно подобається зима і як виглядає вечірнє село зимою. От, давайте дивитися. Що у нас тут? Зона ринку. Тут у нас будиночки з парканчиками, все підсвічується. Окей, ходімо на нашу тоді основну вулицю. Це наша основна вулиця, все світиться, тут туалети в усіх є. Отак вона виглядає. Парканчики, все з усіх сторін охайненько, тут віслючки у нас живуть, все підсвічується, факели стоять, ну не краса хіба. І закінчується наша вулиця, і ми переходимо на кладовище. Кладовище я в цій серії вже показував. Не знаю, але мені, блін, подобається. Як би це дивно не звучало. Тут спеціально я залишив місце, не думайте, що тут не вистачило ресурсів. Типу таке кладовище, яке ще може функціонувати і приймати нових громадян нашого села. Так, що у нас далі? Будиночок, ліхтарики, гляньте, які красиві. Раз біля конячок подвійні дверцята, оп, щоб було зручно. Далі, тваринний цех у нас тут такий, гуси, свині, курчата. Тут ми повертаємось до сховища ресурс, паралельно нашій основній вулиці. Тут такий у нас клуб по інтересах, сховище ресурсів та Кухня. Забув, як це називається. Тут люди сидять, випивають, тут беруть їжу, їдять. Поля. Тобто отак, йдемо, давайте сюди, в цю сторону. Будиночки, будиночки, парканчики, театр. Тут я теж відгородив, щоб люди безкоштовно не залазили сюди, щоб тут був парканчик, щоб коли приходили на виставу чи на якийсь збір сільський, щоб вони тут сідали, слухали, дивились, що тут сцени хто декламує. Звісно, туалет для глядачів, для учасників. Так, наша зона, я навіть не знаю, як назвати цю зону. Зона, де ми допомагаємо бідним нашим селянам ось цього району. Далі. Там ми були, поля плавно переходять в такі сади. Хмільний сад у нас тут. Оп, будиночок знову. Ворота, все функціонує. Забув тут поставити ліхтарі. Отак от. Так, тут ми переходимо до цієї вулиці, але поки що туди не йдемо. Знову будиночок, знову без ліхтарів. Дитячий майданчик, і це у нас паралельно бідна вулиця. Тобто, що у нас тут далі? У нас тут починаються вілли. Давайте подивимось. Крайня вілла, туалетик є, фонарі є. Тут територія вільна є, робіть, що хочете. Але це не такі собі багаті люди. У нас є тут і побагатше. Ось дивіться, наприклад. Бам, заходимо, туалет свій є. Є парканчик зроблений, супер. Тут раз місце для пікніку вийшли, поїли собі на вулиці, супер, кайф, клас. Далі, що у нас тут? Як ви можете помітити, недобудований паркан. Я зробив спеціально так тільки передню частину, щоб ви розуміли, що тут паркан, тут він весь підсвічується. Ми 1, 2, 3. Оп, зайшли, що тут? Речі постірані, туалет. Все тут супер. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Клас. Вау. Йдемо до наступного. Тут зробив так само. Тобто, якби я отут не будував, можливо, я б отой весь двір доробив би. У нас би залишилось 3 будинки недороблених. Заходимо сюди. Раз, лавка є, дерева посаджені. Ви подивіться тільки, туалет, бам, тут нічого, але на перспективу люди можуть розвиватися. Так, тут теж у нас будиночок, туалет, такий собі недобудований, спеціально зробив ворота, щоб ви розуміли. Але, звісно, тут підсвічується, щось про це я не подумав. А оце недороблена частина, яку я дороблю в наступному сезоні зараз в цій серії. Просто я дуже сильно хотів зимою зробити огляд. І ще тваринний у нас такий райончик. Корови, вівці, кози, пасіка. Теж відокремлений такими кам'яними парканчиками. Тут у нас полоса дерев така, млин, там он кладовище і наш сад. Наш сад, який я вирішив не відгороджувати, тому що все у нас таке відгороджене, нехай у дерев буде така свобода. Все одно тут ніхто не ходить, ну якщо вкраде у нас Трохи яблук чи груш, я вже сваритися не буду. От таке от село. Давайте подивимось ще трошечки вид зверху. Зайду в фоторежим. І отак от трошечки політаємо, як на дроні. Я, звісно, хотів робити отакий огляд, літаючи на дроні, але в фоторежимі не можна далеко відходити від персонажа. Тобто, оп, бачите, все, до води далі я йти не можу. Тому я подумав, що це може бути незручно, а отак от політати, подивитися, гляньте. Не знаю, мені дуже подобається. Краса. Просто вау. Вау, гляньте, гляньте, як світиться. Супер, супер. І тут світиться, там трошки менше світиться, але там і бідний район, все ж таки. Давайте не будемо забувати. Давайте тоді зроблю тоді одразу отаку фотку. Все, все збережено. Можемо переходити в наступний сезон, добудовувати парканчик і завершувати наше проходження. Знову ж таки, я його завершую на стадії того, що я не знаю, що робити. Всі свої бажання і плани я виконав. Точніше, я довиконую зараз в наступному сезоні. О! Через ваше поселення проходив дворянин. Він втратив свій гаманець прямо у вас на очах. Що ви зробите? Поверну, візьму для себе. Поверну. Репутація династії. Всі жителі втратили настрой. Оце в мене жителі. Аби тільки що присвоїти собі. От, бачите, не дуже я, коротше, хотів, бо воно все таке якесь не таке гарне, як зимою. От. Все тоді що? Чекаємо наступний сезон. Я навіть проїдусь, напевно, ще по долині і повикуповую у наших хлопців та дівчат, які живуть у нас в долині, залізо. І будемо чекати, коли наше залізо теж зробиться. Окей, супер, let's go. А, я ж не договорив. Хотів сказати, що я чого завершую, тому що я всі свої бажання втілив вже в життя, і я не знаю, що далі робити. Просто, типу, жити, чогось чекати, розвиватися, але ну, я вже на піковій стадії, що мені чекати? Коли виростуть діти і зможуть піти працювати? Ну, вибачаюсь, але це 10 років. Все оце моє проходження з нуля до даного моменту це теж 10 років. Тому, блін, ще 10 років? Ну, це ще 70 серій. Просто їх скіпати? Не знаю. Коротше, я чекаю вашої думки, але для себе я вже вважаю, що я пройшов. Тобто залишилось там декілька моментів зробити і буде взагалі все топ. Так, збираю речі, які я буду продавати.
Один ніж. І, коротше, зустрінемось вже біля збудованого повністю села. Ну що, нарешті я добудував всі парканчики і там, і тут, і ось тут, і навіть отам. Ну що, на мою думку, я пройшов цю гру. Не знаю, звісно, що ви мені напишете. Якщо вам здається, що я не пройшов цю гру, то пишіть, будь ласка, це в коментарях. Ну а поки що, от таке от вийшло проходження. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Далі буде ще безліч інших крутих проходжень. До речі, незабаром, тижня десь через два, вийде нова гра, яка трошечки схожа на цю гру. Вона щось між острівом, цією грою та такою невеличкою стратегією. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це нове проходження. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!